Дорогі брати і сестри, дозвольте мені сьогодні привітати вас в цей прекрасний і радісний день святом Світлого Христового Воскресіння. Немає в Церкві Христовій більшого свята, немає в світі більшої радості, як радість про Воскреслого Ісуса. Ми повинні знати, що ми сьогодні не можемо своїми очима бачити Христа Спасителя, не можемо перед Ним розстеляти килими, як робили колись іудеї в Єрусалимі. Але ми сьогодні маємо можливість віддати всі наші найкращі думки, почуття, молитви, нашу любов і відданість до Нього. Складно радіти сьогодні, коли в нас іде війна, коли злий ворог напав на нас і хоче знищити нас. Але Господь Ісус запевняє нас, що Він воскрес із мертвих. Своєю смертю Він переміг смерть і надихає нас на подальше життя на землі. Всім нам добра, миру і злагідності, і нехай Боже благословення перебуває на кожній людині, яка творить добро. Христос воскрес, воістину Христос воскрес!